Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. 7 мільйонів гривень за рік. Стільки «Накипіло» зібрало та на забезпечення військових з травня 2024 року по травень 2025 року. Власне, медіагрупа «Накипіло» зібрала більше 7 мільйонів. І що це були за збори, за яким принципом «Накипіло» підтримує збори, як правильно вибудовувати роботу з великими зборами і що наразі в роботі, про це ми все зараз поговоримо в неспішному ранку із комерційною директоркою «Накипіло» Юлією Напольською. Добрий раночок.
Добрий раночок.
Так, ну давай, моя гордість теж. У мене сьогодні етер гордості. Перед тобою була Галина Матвієва, ми гордилися, тепер ми будемо гордитися Юлією Напольською і взагалі «Накипіло». І як медіагрупою, так і радіо, бо всі в одній корзині. Розказуй.
Ну, справедливості заради, ці більше 7 мільйонів гривень ми зібрали тільки з фондом «Повернись живим».
Угу.
У нас ще був збір з фондом Сергія Притули, вибачте, Боже, Сергія Притули, і ще були якісь мікрозбори, і там загальна сума, напевно, більше 10 мільйонів, і, напевно, навіть під 11. Бо ми ще на день народження медіагрупи «Накипіло» збирали 1,7 мільйони для одного з співзасновників, тому там, типа, цифрика побільше буде.
Так. Ага, ну тобто загально в нас вона значно більше.
Єп.
Ми такі класні, такі молодці. А як ми це робимо?
Я не знаю, я думаю, що Боженька нас посипав якоюсь магією, і ми можемо це робити. Насправді, мені здається, що це якась, напевно, послідовність, бо для першого збору, самого першого, те, що ми робили для Гліба, в нас був план розписаний покроково, до кого ми приходимо, що ми робимо. Другий збір, той, що вже був з «Повернись живим», і там було 2,4 мільйони ми мали зібрати, зібрали ми 4.
Угу.
Він дуже сильно вистрілив медійно, і дуже багато людей брали допоміжні банки. І третій збір, він був нашим найдовшим, але я думаю, що це пов'язано з тим, що зборів стає все більше, грошей все менше, і ми його чуть-чуть підзатягли. Але також було дуже багато банок, але в його рамках ми почали робити якісь класні штуки, типу подій, якихось сайт-подій.
Угу.
І це воно ну, коротше, головна ідея в тому, щоб підтримувати свій збір медійно. Просто ходить кожного дня, капать людям на мізки, кожного дня постити сторіс, Твіттер, Facebook, Telegram, де дотягнешся, от там і постиш. І іноді можна ще тиснути на відчуття провини.
Чуть-чуть. Ну, зовсім чуть-чуть, чуть-чуть.
Чуть-чуть. Дуже толерантно тиснуть.
Ну, блін, слухай, коли просто наші обидва збори, наприклад, з «Повернись живим», вони були на ППО.
Угу.
І оскільки Харків доволі часто обстрілюють, то якраз в день після обстрілу ти можеш постити.
Ну, там, мабуть, навіть не почуття провини давилося, да, там ж на щось інше.
Це не почуття провини, не відчуття причасності.
Так.
І ти можеш постити вже під час обстрілу, коли ти там сам сидиш у ванні о 3 ранку, і вранці нагадати.
Угу.
І от в такі дні, ну, збори прям підлітають, люди постять багато. Тому якось так. Але загалом, як на мене, кожен збір унікальний, і, ну, ти ніколи не знаєш, як воно буде. Ти збереш 4 мільйони за 3 тижні або будеш 3 мільйони збирати півроку.
Угу. Ну, то, власне, знаєш, я коли чую про такі великі цифри і про те, що it's done, це прям це вражає, і ти дуже, ну, не розумієш, а як. Ну, тобто ти от кажеш, на перший збір була якась стратегія, а зараз це абсолютний хаос чи як?
Ну, це не абсолютний хаос, скажімо так, у мене є там плюс-мінус стандартний набір інструментів, яким я користуюсь, і він або поширюється, або там зменшується, в залежності від того, на що збір.
Угу.
Наприклад, якщо збір там на 3 мільйони, то треба, коротше, одразу починати готувати, що ми будемо дарувати, як ми будемо нагадувати, що ми будемо робити. В процесі замахувати колег і казати, так, ми сідаємо і робимо мозковий штурм для того, щоб зрозуміти, як ми можемо більшій кількості людей розказати про цей збір, що ми можемо дати. Бо, як би не хотілося визнавати, ну, але в 2025 році недостатньо просто збирати гроші на Збройні Сили України. Там люди машини дарують, квартири дарують.
Угу.
Мені нема чого протиставити цьому.
Угу.
Тому я беру креативністю, напевне, бо я збираю речі, які мають значення. Останній прикол, який я придумала, це, я не знаю, як його назвати, я його називаю харківський набір. Я просто пройшлась по прикольним харківським бізнесам, і я купила у них щось.
Угу.
В лавці деокупації я купила сіль. У видавництві Савчука я купила або мапу, або абетку Нарбута. У кав'ярні Мейкерс я купила зерна кави. В Пакуфуді я купувала брауні. У Микити з Трипіччя я купувала закрутки. Там ілюшині помідори, хумус. І я це все збираю в коробочку.
Божественно.
І я це продаю, ну, типа, я, ну, як продаю, дарую на зборі.
Ну так.
Плюс мені колеги дарують купу прикольних речей, от в тому числі ти, але ми не встигли чуть-чуть, але в нас зараз є збір, і ми ще це зробимо.
Ми зараз про нього поговоримо.
Да. Ось, і люди мені дають купу класних речей. Мені наш колега Рома приніс книжку Зін Каданова і Фенічкіна.
І він так, коротше, він також не встиг розійтись, але, ну, типа, збори не закінчуються, і нам вистачить ще на своє. Наприклад, Аня, наша колега, вона сплела маленький гердан.
Угу.
<clears throat> Тому мені здається, що от коли ти використовуєш речі, які мають якесь значення, якусь, не знаю, суто ментальну значимість людям, то воно буде заходити. Але з прикольного, ми перші, напевно, єдині, хто до цього додумався. Ми минулого літа влаштували онлайн-екскурсію з науковицею по станції Вернадського.
Угу.
Це робила колега Альона Холодова, і це прям було кайфово, бо люди вже пройшов, скоро буде майже рік, але люди приходять такі: блін, а можна мені запис, будь ласка, я б хотів. Там прийшла дитина, батько привів дитину, вона дуже хотіла потрапити, але вони тоді не виграли, а я така думаю, боже, ну я не можу сказати дитині ні, божечки, хай приходить.
Угу.
Ось, і це кайфова історія. Ну і те, що ми робили на Різдво з Трипіччям, різдвяну вечерю класичну.
Угу.
І останнє, що ми робили в рамках цього збору, це ми ходили на концерт Джека Кургана і виграли там з двома колегами можливість Жені прийти до нас зробити борщ.
Угу.
А ми вирішили з цього зробити благодійну історію і сказали, а давай ми, коротше, зробимо, ти приготуєш борщ за донати далі, і ми підтримуємо інший збір. І ми влаштували в Трипіччі спільно з Жекою Курганом вечерю, на якій Женя Курган з Микитою Вірченко готували борщ. І також зібрали гроші, тому тут, типа, як піде.
Ну, ясно. Креативність наше все, і взагалом, мабуть, без креативності жоден би збір і не закривався, тому що мало пушити збори, мало того, що ти нагадуєш простими якимись повідомленнями, красивими картинками про те, що нам необхідно його закрити. Треба ще зараз дійсно більше значно зусиль докладати для того, щоб цей збір взагалі кудись сунувся з мертвої точки. А харківський набір мене вразив, це прекрасно. <laughs> Куди задонатити?
Ну, щас я ще чуть-чуть підзберу. Я сьогодні якраз хотіла свою банку взяти на наш нинішній збір, і от там все буде.
Так.
Не переключайтесь, так би мовити.
Так, а ну розкажи мені ще, можливо, хтось, хто нас зараз слухає, не знає, що можна відкривати допоміжні банки і як це правильно робиться. Бо для того, щоб, наприклад, відкрити допоміжну банку під великий збір, треба не просто написати, що я відкриваю банку. Що треба зробити?
Ну, загалом це працює так. Нам, напевно, буде, до речі, треба опублікувати, щоб люди брали допоміжні банки.
Угу.
Треба написати або мені, або хто в нас ще завідує цим збором. То просто хоча б в лічку Радіо Накипіло або медіагрупи Накипіло. Сказати, що я хочу взяти банку там на 10, 20, 30 тисяч, та хоч на 100 гривень, неважливо, бо кожен донат важливий.
Угу.
І попросити зробити якусь картиночку для того, щоб збір можна було легко ідентифікувати серед усіх зборів. І відкривши додаток Монобанку за посиланням нашого збору, там зверху, здається, в правому верхньому куті є типу така фігурочка плюс-плюсик.
Ага.
І натиснувши на цей плюсик, можна відкрити банку в рамках цього збору. Там треба вказати суму, яку ви хочете, і загалом все.
Так.
Ці гроші навіть не будуть на ваших рахунках, вони будуть автоматично йти на основну банку.
Ага. Ага.
Вам треба лише поширювати, підтримувати, якщо ви щось хочете розіграти, up to you.
Ага.
Ось, тому тут таке механізм дружних банок прикольний в тому, що ти не несеш якоїсь прямої відповідальності за гроші, але при цьому ти напряму допомагаєш тому чи іншому збору.
Ага. Угу. Ну от, власне, це дуже хотілося озвучити, тому що я знаю людей, які бояться відкрити допоміжну банку. От, друзі, не бійтеся, в цьому немає нічого страшного.
Ні, все нормально.
От, ви будете захищені. А з іншого боку, ну, якщо у вас є прагнення якраз відкрити, то відкривайте. Медіагрупа «Накипіло», Радіо «Накипіло», ми залюбки вам допоможемо в цьому процесі. Розкажемо, як відкрити, якщо ви ніколи цього не робили, що зробити, яким чином додавати ці посилання, наприклад, в той самий Instagram в сторізи. От весь цей процес, бо він коли перший раз проходиш його, він достатньо складний, от, але потім робиться просто на раз, два, три. Так, зараз ми підтримуємо 113-ту бригаду. Давай розкажи.
Вони прийшли до нас самостійно, до пана Євгена Стрельцова. Їм потрібна допомога, але там така ситуація, що вони не можуть сказати, на що конкретно, бо, ну, так іноді буває. У мене також часто бували збори, де казали, ну, от ми збираємо на це, але публічно про це казати не можна. І я така, ну, ладно.
Угу.
Ось, і тут така ж сама ситуація, ми збираємо 500 000 гривень їм на допомогу у забезпеченні. Загалом, я сподіваюся, що це вийде швидко зібрати.
Угу.
Бо ніби сума невелика, але, ну, зборів дуже-дуже дуже багато.
Зборів багато, але тим не менше, друзі, от посилання на цей збір є у шапці профілю власне, в інстаграмі «Накипіло». Я думаю, що і на радіо «Накипіло» теж є. Знайти цей збір дуже просто, тому що там великими літерами написано «Тихо-тихо», <laughs> ми вам не скажемо, на що збираємо, але ми збираємо, це дуже нужна штука.
Да.
І, власне, друзі, давайте не будемо забувати, що важлива кожна гривня. Тим паче, що 113-та на Харківщині.
Да.
113-та боронить, власне, Харків, і коли ми їм допомагаємо, то ми точно знаємо, що ми допомагаємо закривати або небо над нами, або просто стояти на варті на підвалинах міста Харкова і не давати ворогам дійти до нас.
Саме так.
От, і, друзі, це дуже для нас важливо. Направду, ви можете допомагати будь-кому, але, ну, якщо ви вже в Харкові, і тут починається оце тиснення, легке тиснення.
Ну, да, таке.
Та, <laughs> якщо ви в Харкові, да, <laughs> і любите Харків.
Да. Я не буду казати думку, яка мені прийшла в голову, да.
Ти не будеш? Ну, скажи, слухай.
Ну, я вже відштовхувалась до, знаєш, типу, відвертих маніпуляцій. А якщо не задонатити, то не любите. Ні, це неправда. Насправді, я для себе, по-перше, всі ці подарунки на збір я часто купую сама за свої кошти. По-друге, я сама ще періодично доначу. Плюс до ці гроші, які приходять з є-кешбеку, я доначу їх постійно.
Угу.
Якісь, ну, надлишкові гроші, які приходять, я доначу. І це постійно якісь різні збіри. Навіть якщо там донатити на різні збори по 50 гривень, по 20 гривень, це класна тактика. Можна там, ну, в рамках, напевно, місяця 20 гривень кожного дня, 10 гривень – це не сильно багато грошей. І в якійсь перспективі ти підтримуєш збір, він все одно на 10 гривень ближчий до закриття і до кінцевої мети. Тому незалежно від того, як ви себе почуваєте, якщо не соромтесь донатити, взагалі ні. Мені іноді пишуть в коментарях, от я віддаю останні гроші, і я саджу соплі на кулак, наматую, бо, ну, типа, людина віддає мені свої останні гроші, щоб можна було підтримати військових.
Угу. Угу. Угу.
Це ж як?
Ну, знаєш, в мене взагалі таке відчуття, що найбільші донати, які люди скидають, це якраз ті люди, які віддають останнє. І це якраз ті люди, які їм чомусь не байдужа вся ця історія, наприклад, моя там, де я збираю на своїх стареньких, так, історія та, що а от ми збираємо на 113-ту бригаду, історія, давайте долучимось до якогось великого збору. Для них це важливо. І не суть, скільки вони скинули. 5, 10, 20, 200. В мене є постійна донаторка, наприклад, дівчинка, яка кожен раз вибачається. Вона кожен раз вибачається.
О, да, є таке, да.
Вибач, що я скидаю тобі 200 гривень, але я знаю, що для неї це велика сума. Я знаю, що її регулярність, просто її регулярністю можуть позаздрити будь-які інші донатори, які кидають значно більші суми.
Угу, да. Да.
Бо вона оцією своєю, знаєш, стабільністю і регулярністю вона перекриває.
Да, в мене також такі є, да, в мене також є такі люди, і я дуже радію, коли в Монобанку, коли ти розігруєш подарунки, виграють не тільки люди, які там задонатили купу грошей, а виграють також і маленькі донати.
великі. От.
Прям це класний механізм.
Так.
Це дуже-дуже радує, бо в мене на останньому зі зборів виграла гроші Кирило Лукаш з Києва мені передав футболку з пабу 13, чи якось він так називається.
Угу.
І там був ще коктейль «Бульвардія». Його виграла вдова загиблого військового. І, типу, такі історії, вони мене настільки розчулюють і настільки роблять з мене просто якусь м'яку масу замість людини. Ось, але я хотіла сказати, що я чому взагалі... Я дуже люблю працювати в «Накипіло». І, напевне, якась така велика частка – це можливість робити ось такі речі.
Угу.
Це можливість робити збори, тому що, окрім того, що ми робимо збори тут, я ще й свої збори роблю, я ремонтую автівки.
Угу. Так.
І в мене зараз 2 автівки на ремонті, ще третя переїде, плюс моя машина <laughs> зламалася. І це дуже смішно. В мене просто в один момент було 4 автівки і всі зламані. І я така: клас. Ось, але мені дуже подобається, що робота в медіа дозволяє мені робити такі речі. І я була на вихідних на Львівському медіафорумі, де також були представники фонду «Повернись живим».
Угу.
І ми з ними записали інтерв'ю, в якому вони кажуть, що, напевно, найбільш їх успішна якась праця з медіа – це якраз от з «Накипіло». Бо якось так медіа не йдуть, не знаю, на зустріч, не хочуть, бояться. Ну, типу, там, звичайно, що є медійні взаємодії, про матеріали, все таке.
Угу.
Але от суто працювати зі зборами, ми, типу, прям вау, бо прям їх найкращий досвід, що дуже приємно.
Клас. Слухай, ну я сподіваюся, що ми лишимося найкращим досвідом для багатьох інституцій, які захочуть разом з нами збирати на щось. От, я зичу доброї такої долі нашому поточному збору на 113-ту бригаду. Там 500 000 гривень, всього лише нічого, друзі, давайте <laughs> разом задонатимо.
Да-да-да.
Да, потрошечку, потихеньку і обов'язково закриємо. От, нагадаю, що в мене в етері сьогодні зраночку була комерційна директорка «Накипіло» Юлія Напольська. Дякую тобі дуже.
Це я. Дякую, дякую, що запросила.
Дякую тобі за цей ранок, друзі. Ну, я нагадаю, що разом з «Повернись живими» ми зібрали 7 мільйонів гривень за рік, а загалом то Юля каже, що десь під 11.
Так.
Тобто це ми всі. Це не тільки Юля, чи не тільки Наталка Маринчак, чи не тільки медіа «Накипіло», і не тільки радіо «Накипіло».
Так, це правда.
Це ви всі, хто нас зараз слухає, це ви всі, хто ходить по нашим соцмережам, по нашим сайтикам.
Хто бере допоміжні банки, хто кидає свої грошики. Це все ми.
То ви наша окремішна гордість.
Це правда, це абсолютно правда.
Давайте гордитися один одним і підтримувати одне одного. І ще хотіла сказати, що, друзі, якщо ви хочете підтримати медіа «Накипіло» і радіо «Накипіло», то, будь ласочка, у нас є спільнота, у нас є окремішні на сайтах наших спеціальні кнопочки «Підтримати».
Так.
Ви туди тицяєте і обираєте, яким чином ви хочете і можете підтримати нас. Там є абсолютно різні пропозиції.
Угу.
Завдяки вам ми продовжимо наше прекрасне існування і будемо разом говорити про Харків, про Харківщину і про людей. Дякую за сьогоднішній ранок.
Дякую.
Друзі, почуємося з вами вже у п'ятницю. Сподіваюсь, ніщо цьому не завадить, а ви залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло», слухайте українське, підтримуйте українське і давайте разом.